Друзі, моє вітання. Показую вам сьогодні чотенького ліфчика. Да, зараз в коментарях напишуть, що це бюстгальтер. <laughs> Так, це у нас 19-й рік. Пробігу у нас 116 тисяч кілометрів, батарея 40 кВт. Він весь в оригінальному окрасі, але є підозра, що передній бампер швидше за все був фарбований. Але це дрібниці, десь поцарапкали і пофарбували, то не страшно. Кузовщина вся в оригінальному окрасі. Товщиноміром проходитись не буду, бо він ще обмерзший. На дворі ранок, все замерзше, тільки вікна розпотіли, щоб виїхати ним було з ряда. Так, що розповім по комплектації. У нас парктроніки, як бачите, передні, дисочки 17, на літній резині, тому що Європа, і зазвичай вони приїжджають або на літній, або на всесезонці. Парктроніки задні, камера заднього руху. Ні, брешу, камера у нас в круг. Камери в круг, і передні, і задні, і бокові, і датчики сліпих зон. Безключовий доступ на передніх дверях, тонування. Так, оптика у нас звичайна. Зарядка Type 2 CHAdeMO. Пішли по салону, покажу, розкажу. Салон у нас тканина. Склопідіймачі передні, задні, блокування дверей, автоскладування дзеркал, підігріви, регулювання. Далі, підігрів керма є, підігрів сидінь передніх, підігрів сидінь задніх. Багатофункціональна мультимедія, Android Auto, Apple CarPlay, двозонний клімат-контроль. Швидше за все має бути у нас і тепловий насос, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Екорежим, є педаль. Погнали далі, покажу по салончику, в якому він стані. Зауважень немає. Хтось брудними ботинками тільки наступив. Так, подивимося комплектність в багажнику. Зарядочку бачу, подовжувач бачу, компресор і клей бачу. Коли компресор і клей є, значить немає запаски. Значить, вона тут просто не передбачена і внизу у нас буде пластиком зашито все. Ось так от воно, бачите, пластиком все закрито. Коли є запаска, тоді йде домкрат і немає компресора. Так, показую, що у нас як виглядає салончик.
Якщо потрібно вам окремо, якщо ви з іншого міста, чи вам потрібно доставки, ви вже не хотіли марно їхати, то візьму товщиномір, вам пройдусь, перевірю його, підключусь ліфспаєм і покажу сох його. Хоча, як перевіряв сох останні рази, то LeafSpy підбрехує в меншу сторону. Тобто, якщо він покаже 88 соху, то у офіціалів він покаже сох 91%. Приблизно так. У офіціалів їхня діагностика показує зазвичай на 3% більше, чим показує LeafSpy. Якось так. Так, а зарядочка не хоче відкриватися, тому що він включений. Так, до речі, два ключі на ньому є. Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці, готова до будь-яких ваших перевірок, тест-драйвів. Треба доставку — організуємо, треба кредит — організуємо, лізинг теж без питань. Доставка орієнтовно 17 гривень кілометр, рахується в обидві сторони. Що ж, перша реєстрація до 2000 гривень. Договір купівлі-продажу виписуємо по місцю. Бази МРЕВ зараз висять на перереєстрацію, а на першу реєстрацію без питань поїхали і поставили хоч сьогодні. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.